Дядько, а ви Kyiv знаєте? Так починається кліп улюбленого нашого співака Павла Зіброва. Я й друзів розумів, ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій то Хрещатик, то Хрещатик. Усі згадали цю пісню. Ну а ми відвідуємо зараз майже всі локації цього кліпу. Одна з локацій – це роздільна смуга Хрещатика напроти ЦУМу. Після цього ми переносимося на скляний міст Кличко біля Арки Єдності. Ну а далі напроти ЦУМу ми бачимо відомий будинок із зіркою за адресою Хрещатик, 25. Там колись був кінотеатр «Дружба». Рухаємося далі. Площа напроти Софіївського собору і закритою огорожею Богдан Хмельницький. До речі, у кліпі він теж закритий, як і в нашому відео. Далі оглядовий майданчик на скляному мосту. Ну і ще раз біля ЦУМу проходить зйомка цього кліпу. А напроти також будинок із зіркою. Потім усе повторюється, скляний міст та оглядовий майданчик з нього. Ось тут ми вже були. ЦУМ, будинок, Софіївська церква, будинок і так далі. І ось ми виїжджаємо на Майдан Незалежності. Бачимо арку, схожу на ту, де знімали караоке на Майдані. І ми, як бачите, тут вже теж побували. Дякую Павлу Зіброву за екскурсію Хрещатиком. Ставте вподобайки нашим відео київських канікул. Тут були Саша і Юля із Запоріжжя. Ну і наостанок Софіївська площа. А навпроти Золотоверхий собор. Дуже дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь. Хоча ми і знімали яскравий тиждень у Kyiv, все одно наш канал про Запоріжжя. До зустрічі вдома.